Вітаю, мої друзі! Благословіння Господнього вам сьогодні. Хай Бог нас укріпить в наших всіх справах, які ми з вами сьогодні виконуємо в сьогоднішньому часі, в сьогоднішньому напрямку, в сьогоднішніх діях. Хай Бог нас проведе в цьому. І сьогодні хочу з вами поговорити про радісні думки. От у кожного із нас є щось те, про що ми з вами завжди згадуємо. Ми з вами, що ми зберігаємо в своєму серці, там десь на глибині, коли ви були в дитинстві, коли вам щось залишили на спогад, може дідусь ваш або бабуся, комусь, може, як з дівчаток, бабуся залишила рецепти, комусь з чоловіків чи мужчин залишив дідусь, може, молоток якийсь добрий, або ще якусь річ, яка вона вам напоминає про це добрі часи, які були у вашому житті. І це приносить особливу радість для нас, коли ми споминаємо про це. Також одним із таких предметів, у кожного із нас є ці предмети, і вони особливі. І ми повинні розуміти, наскільки Бог хоче, щоб ми пам'ятали все добре, те, що було для нас зроблено, або що ми тримаємо в своєму серці. І як текст Філіппійцям, 4 розділ, з 4 по 9 вірш каже: «Радійте завжди в Господі». І ще каже: «Радійте, сумирність ваша нехай буде відомою всім людям. Господь близько. Не майте клопоту ані з чим, але завжди в молитві і проханні, і з вдячністю відкривайте свої бажання перед Богом. І мир Божий, котрий найвищий від усякого розуму, збереже ваші серця і заміри ваші у Христі Ісусі». І каже: нарешті, браття мої, усе, що тільки справжнє, що чесне, що справедливе, що чисте, що любезне, що вельме славне, то тільки доброчинність і похвала, проте думайте, чого ви навчилися, що прийняли і чули, бачили в мені, те виконуйте, і Бог миру буде з вами. І ще бажаю, знаєте, якщо у нас з вами є погані думки, ми часто їх тримаємо погане, але не сосредоточуйтесь на поганих, радійте доброму і згадуйте те саме краще, що було і є у вашому житті. Благословіння вам. Алілуя. Амінь.